Тут пеньку, і їх тут багато, красота впоміж. І хороші, і нехороші. А скільки ж їх є? Оце краса. Оце краса. Валюшка, йди до цього пенька, що я тоді показував відео. Подиви, яка тут красота. Ти просто тут отримаєш задоволення. Дивись, вставай отут, Валюшка. Подивись, вставай, рви. Класно. Все, наривай.
Ти не хочеш?
Всім привіт! Подивіться, який класний ліс, класна компанія. І ми чимчикуємо збирати. Спочатку шукати, а якщо ще й пощастить, то й збирати опеньки. Тому сьогодні, друзі, збираємо опеньки, шукаємо, збираємо, милуємося погодою, такою красою. Такий килимок. Аж настрій піднявся, коли зайшов такий жовтенький лісочок.
Я мала передати Майі привіт.
Так, а, ну да.
Майя, передаю тобі привіт, як і обіцяла. Подивлюсь, що ти відео дивилася.
Ага. Дивіться, який здоровий пень. Дуже здоровий. І тут, певно, хтось був.
Ось ти знайшла.
І тут був. І тут є отакий.
Ось я знайшла.
Оп! О, дивіться, який чудернацький. І Валюшка знайшла. Ох, які класні, дивіться. Супер.
Я буду шпундрати.
Валя каже, де шпондрати, подивіться, які вони. Чудові. Клас, є вони. Я знав, що вони є. Треба.
Нічого, що тільки п'ять.
Нічого, але вони є. Це ми ж тільки зайшли. Зараз почнемо шукати. Все, народ. А ось дивіться. В самому, в самому, в самій акації там. Раз. Яка класні які ось. Отак, пішли опенючки, друзі. Пішли вони, але я не знаю, як замасово вони почалися. Тому що дуже поки що лиш ми зайшли. Валя кілька штучок вже там теж знайшла, вон ходить. Але ось дивіться, малесенькі які. О, які маленькі. Тут, тут вони тільки малюсенькі появляються. Дивіться, які комашки є. Ось. От малесенькі які. Вони ще будуть. А он який товстунець. Ох. Ось також є. По одному чомусь. Так, я. Я.
Я не буду різати.
Я тако. Валюша каже, що різати не буде, тому що ми приїхали після п'яти вечора вже.
Треба рвати і шукати.
Треба рвати і тікати. Ой, яку вона піндюліньку знайшла.
Бачиш.
Клас. Подивіться, які кубла. Ух ти що. От такі б шукати, да. Це вони.
То шукаю ось, бачиш, внизу грибок росте.
Так, розгрібаю. О, дивіться. І знов. Гребе, гребе, і є. Дивіться, якого вигребла вон то.
Бачиш. Забери мене цей пакет.
Отак.
У мене не видно грибочків.
Так, пакет забираю. Пакет забираю. Ось ми.
І ножа мені не треба, вже все.
Дивись, і ось що є.
Ось все, бачиш.
Вони ростуть, диви. Які поведуш.
І ти вигріб.
Я вигріб. Грибанув і є.
Так, куща свого вирву.
Земля встеляна. Але вони отак, гриб, гриб і на гриб. Так, ти собі тут грибеш, а я йду гребти в себе. І так, і так ми будемо гребти сьогодні опенючки. Отак. Дивіться, гриб-гриб. І ось вони є. Оп. І в кошик. Далі дивіться. Оп. Да, в мене невеликими сім'ями. Але це ж такі комашки. Вон які вони. Ох, комашуточки. Тільки починаються. Це, друзі, в нас перші. Отак. Ось. Збираю. Збираю ці комашки. Тут вони теж є. Супер. А ось я грибнув сюди. Вже ці більші. Ех, вилазь давай. Ох, вже довгенькі. Тоже сюди. Не знаю, на що я ножа брав. Це все обрізати, мабуть, не буду. Різати будемо вже їх вдома вечором. В теплі. А ось, друзі, я прийшов до того пенька, де я показував поганки. І на ньому хтось мені писав, що там було кілька класних грибів. Справжніх. Дійсно, друзі, ось я повернувся до нього через неділю. Подивіться, які тут опеньки вже. Які вони виросли. Просто класні. Супер. І вони тут є, дивіться. Ось як вони ростуть. І ось тут гарненько, так багатенько. Бачите, які? Ось малесенькі тільки з'являються з землі. Дивіться, розгортаєш. Клас. Ось які. Товстунці які. Йой-йой-йой. Просто клас. Що цікаво, що поруч, оці погані. А ці ось тут. Пеньку. І їх тут багато. Красота впоміж. І хороші, і не хороші. А скільки ж їх є? Оце краса.
Це краса. Валюшка, йди до цього пенька, що я тоді показував відео. Подиви, яка тут красота. Ти просто тут отримаєш задоволення. Дивись, вставай отут, Валюшка. Подивись, вставай, рви. Класно. Все, наривай.
А ти не хочеш порвати?
Я, я рву. Я рву, бо воно ж по кругу, по пеньку всьому. Диви, які воно.
Поганки.
А це тут і поганки, і хороші, поняла? Ото, що на пеньку, що писали люди, що і погані, і хороші. Дивися. Дивись, поганки із хорошими.
О, тут так.
Диви, вириваю. Поганки і класні які от. Супер. Все, друзі, оце краса. Є вони. Ось, малесенькі ростуть. Вони в переміжку. Хтось добре око мав, казав, там є хороші. Ах, достаю хороші. Ох, ось опенючки такі. Все, нариваю. Погляньте, які вдається достати з пенька. Просто класні. Валюша так швидко чешить. Дома перебере, диви, які. Ну це ж красота просто.
Давай, бо стемняє.
І тут все головне, що стемняється, треба дуже швидко. Я швидко. Я вже і ріжу, і не ріжу. Нариваю. Так. Ось, знову ж таки, поганки і не поганки. І ті, і ті ростуть в одному пеньку. Отак. Хоп, хорошенький. Дивіться, які. Оп. Оп-оп. Класні. Так. Ходи сюди. Ох, які. Які товстенькі. Класні. Вирвала? Хорошо, ти мені помогла, бо я би ще довго тут був.
Та не довго.
Та все рівно, Валюша. Тільки зайшли в ліс і зразу вдалося знайти класні опеньки. Зразу, зі старту. Зараз уже хвилин двадцять ходимо. Я пішов вверх, Валюша пішла вниз. Гриби пропали. Але це, знаєте, гарний знак. Це означає, що гриби лише появляються. Їх ще не встигли люди визбирати. Тому ми то вже знаємо, що вони починаються. А дехто навіть і не знає, що гриби вже в лісі починаються. А ось які гарні. Просто заглядіння. Подивіться. Але що ж, як вони не ті? Зато такі жовтенькі, такі красиві. О, щоб справжніх опеньків таку сімейку зараз знайти. Це був би кайф. А так, це не справжні, подивіться. Але гарні.
Ось. Вийшли просто на таку поляну. Тут одне листя. Гребем. І десь та й появляються. Там один, там два, там три. І так вони якось з'являються. Треба обережно, бо тільки раз і шапочка злетіла. Валюшка знайшла. О, там він не один. Дивись, великі вони. Оп. Скільки їх тут є. Дивіться, опанючки. Ніч не що. Я таку нарізаю, а тоді швиденько вибираю. О. Ну, це не такі товстуни, як були на пеньку, але все рівно. Дивіться, оп, ще три штучки. Ну і отак дуже швидко. Я після роботи. Це вже п'ять годин ми ще були вдома. А зараз ми вже в лісі. Що ми робимо? Ми шукаємо в цьому листі. От листі. Бачите. Шукаємо такі грибочки, опеньки. Ось. Загрибаю далі. Я їх бачу. Там стоять. Ох. Сюди. Ще є. Ой. Там розлетіла. Ще один. Доволі гарний, такий довгонога. А що тут таке росте? Що тут ростуть гриби просто кілька патиків. Ой, що тут ще знайшов?
Я вже кілометр розгребла.
Ти розгребла коло мене кілометра і грибів не було, да? А я сижу тільки тут і вибираю.
Угу. Угу.
Я теж грибу все це діло. Але щось вже нема. А таке було гарне місце. Ну, це перші опеньки. Тут їх багато не буває.
Нема.
Нема. Ну тут розгребли ми гарно. Ось, Армагеддон після нас. Валюша ще намагається вибрати сміттячко, але дивіться, скільки грибочків ми назбирали.
Я ще дивлюсь.
Це перші наші грибочки, осінні опенючки.
Ах, наїмо з картошечкою. Ну, нямка.
Так, клас. Валюша, ти задоволена? Так, це наші перші грибочки.
Я ти більше, напевно. Давай, шуруй.
Обійшли всю округу.
І лише в одному місці, на тому пеньку, де я десять днів назад збирав гриби, ми знайшли гриби. І в окрузі по колу. Тобто повернувся на пеньок, який залишив десять днів назад, на якому було, на якому бачили підписники грибочок, настоящий осінній опеньок. І я на ньому нарізав грибів, і Валюшка нарізала. І в окрузі також трошки позбирали. Тому, як бачите, у нас тільки починаються опеньки. А це означає, що ще будуть класні походи і класні гриби. Тому, друзі, цей ліс ми покидаємо. Ми в ньому були десь півгодинки приблизно. Грибочки, грибочки ми знайшли. І рухаємося зараз подивитися ще в один ліс. Можливо, там також є гриби, щоб знати, як орієнтуватися, куди в першу чергу йти шукати. Тому, друзі, дякую всім за перегляд, всім міцного здоров'я. Чекаємо наших наступних відео. Пока-пока!